Усім привіт! Сьогодні ми проведемо інтерв'ю з моїми ученицями, з якими ми завершили курс B два. Вітайте, Аліна і Романа! Розкажіть трошки про себе, хто ви і чому ви почали вчити англійську?
Я закінчила університет, факультет міжнародних відносин. Я навчалась на міжнародному праві, але зараз я не зовсім в міжнародній царині, я працюю в суді. Чому я почала вивчати англійську? Тому що я думала, що я стану дипломатом і мені англійська потрібна буде. Але все рівно зараз англійську вивчати це престижно, і це такий, скажімо так, must have. <laughs> Тому, тому я вважаю, що зараз в двадцять першому столітті молодь, особливо українська молодь, має знати англійську і розуміти для того, щоб вільно себе почувати в сучасному світі.
Я Романа, я художниця. Почала вивчати англійську після повномасштабного вторгнення, бо я дуже люблю відеоігри, і грати в відеоігри російською якось не класно. І мені просто дуже сильно потрібно було англійська. <laughs> Ну і також це стосується будь-якого контенту, тому що на той час ще українською мало що перекладалось. Ось зараз вже перекладається, але мені вже не треба, <laughs> я дивлюся все в оригіналі, чому дуже тішусь, бо це, власне, була моя мета. І для мене цей курс англійської став таким великим досягненням, бо це перша річ, яку я дійсно довела до кінця і якою я дійсно користуюся кожного дня. Такий от скіл. <laughs>
Що було для вас найбільшим викликом під час навчання і як ви його подолали?
Для мене, напевно, найбільшим викликом було е, відповідати на питання, <laughs> бо в англійській ми дуже багато тем піднімаємо. Більшість з них – це теми, про які я раніше не задумувалась. І оце, напевно, найбільший виклик, тому що все інше в плані атмосфери, комфорту мені особисто було дуже легко в цьому плані. Ну і з навчання там з граматики, з таких питань, то також, типу, все було дуже зрозуміло. Якщо ні, то я завжди знала, що можу перепитатись, тому в цьому проблем не було. От, власне, подумати, що відповісти, напевно, таке найбільше, що запам'яталось.
Для мене найбільшим викликом було це, напевно, ну не напевно, а точно поєднувати це все, що в мене відбувається в житті, разом з англійською. Тобто імплементувати англійську в своє там щоденне життя. Тобто це кожен день використовувати, старатись англійську для того, щоб ем, якось вдосконалити е, свій рівень, або як мінімум, скажімо так, підтримувати на тому рівні, який в мене є. І дисципліна, тобто це регулярність. Там, наприклад, я знала вівторок-четвер, там перша, сьома, англійська. Значить, і це певна відповідальність. Треба зробити. Я пам'ятаю, їду з роботи, не встигаю, аварія. Я там пишу Вікторії, Вікторія, або встигну, або не встигну. Там. Ну, такі моменти, але Я молодець, рахую, я через них пройшла, дівчата зі мною так само. Я це поборола в собі, і тому зараз в мене є плоди цього. Зараз я вільно спілкуюся англійською. Я щаслива. <laughs>
Опишіть момент, коли ви особливо пишалися своїм прогресом, коли ви якраз так помітили свій прогрес і такі: вау, я крута.
У мене буде дуже коротка відповідь, я дуже добре пам'ятаю цей момент. Це було, коли я дивилась якийсь серіал і зрозуміла якийсь їхній, їхній жарт <laughs> вперше, от, без субтитрів українською. От, і я тоді зловила себе на цьому і думаю, ого, це вже рівень. <laughs>
У мене було багато таких моментів, коли я зрозуміла, опа, та, це воно. Але, напевно, що зараз мені спадає на думку, що я собі можу згадати, це, згадати, це те, що коли в центрі до нас підійшов іноземець, ми гуляли з подругою, до нас підійшов іноземець запитатись, як йому пройти кудись там, я не пам'ятаю. І я йому п'ять хвилин пояснювала, як пройти, якими львівськими вуличками, куди саме пройти, і він мене зрозумів. І він ще попри то задав кілька питань, що у Львові можна подивитися. Ну, таке чисто туристичний small talk у нас був. І він все зрозумів, я все зрозуміла. І після нашого такого маленької розмови я така: вау! До подружки повертаюся, так кажу, вау. Точніше, вона до мене повертається і говорить так: вау, Аліна, оце, звичайно, ти молодець. <laughs>
You see? <laughs> Як покращення англійської вплинуло на вас і ваше життя, і вашу роботу?
Особисто я почала почуватись набагато впевненіше і набагато більш вільно. У тому плані, що мене нічого вже не обмежує. Я от хочу якусь інформацію, вона мені доступна завжди. Навіть якщо це корейський курс, який я недавно купила, і там були тільки англійські субтитри. <laughs> Все чудово. І ця свобода, вона е, так само впливає на спілкування з людьми, на те, на які вакансії я подаюся. До прикладу, е, чи вакансії, чи просто якісь івенти, де потрібне знання, і мені наголошують, але тут дійсно треба знати добре англійську. Я така, та то не проблема, можна про інші питання <laughs> поговорити. Тобто вже якийсь такий пунктик, в якому я не сумніваюся, який додає тобі просто плюс сто до самооцінки, до настрою і до всього іншого.
Я тут повністю погоджуюсь зі своєю колегою Романою. <laughs> Так, по навчанню. Ми дійсно, ну, так відхиляючись від теми, за цей рік стали такими близькими. Я побачила сьогодні її вперше і так вживу мається на увазі. А так це, о, Романа, hello, hello, how are you, how are you.
От, а, а що, тобто питання, то сто відсотків погоджуюсь про впевненість, це сто відсоткова впевненість в будь-якому куточку світу, в який би я не поїхала, я знаю, як мінімум, що я там не пропаду. <laughs> Це вже велике, це вже і навіть безпека. Тобто ти можеш вийти з будь-якої ситуації, тому що англійська – це універсальна а, мова. І, тобто, коли ти знаєш англійською, е, говориш англійською, тобто половина проблем вже не проблеми. Я почала себе почувати більш значимою, напевно, тому що, ну так, відхиляючись від теми, також <laughs> я люблю ці моменти, відхилятись від теми – це моє. Я ще згадала, відсилаючись на минуле питання, я згадала ще такий досить важливий е, випадок у моєму житті, коли почалось повномасштабне вторгнення, війна. І я їхала, був евакуаційний рейс людей з Херсону, Маріуполя, з східних областей України в Норвегію. І я пам'ятаю, що водій був норвежцем, і, відповідно, він говорив англійською, і ніхто англійською не знав, тільки я. Тобто, і я старалась якось допомогти всім людям, якось пояснити. Ми тоді приїхали в Норвегію, в саме це місце, де всіх біженців приймали, де вони проходили реєстрацію, тобто, і там було десь тридцять людей, і я десь, ну, сутку сиділа з ними всіма, тому що їм потрібен був перекладач. І я, по суті, була єдиною людиною, хто їм ем, зміг допомогти. І навіть зараз я говорю про це, і в мене мурашки по шкірі, бо я згадую, по суті, я дрібницю зробила, нічого такого, тобто, важли, ну, нічого такого, здається, але мені всі дякували, і це такий досить, я, напевно, це ніколи не забуду. І, ну, цьому моменту я вдячна перш за все собі і англійській мові.
Які навички в англійській, завдання, ресурси ви вважали і вважаєте найбільш корисними і цікавими?
В першу чергу, те, що мені згадується, що я найбільше любила, це, напевно, слухати аудіо різні, бо це був той skill, який мені найлегше давався, якщо порівняти там от читання, speaking і слухати аудіо, то це було таке най- найлайтовіше. І зазвичай найцікавіше в тому плані, що це завжди не були ці такі тупі діалоги шкільні, <laughs> а дійсно якісь цікаві історії. Ми часто використовували якісь відео з Ютубу, які ти особисто нам підбирала, і ти завжди знаєш, про що нам може бути цікаво поговорити. Тому це такий най- найприкольніший спогад. Щодо інших моментів, Ну, напевно, найкориснішими були завдання по pronunciation. <laughs> От, але вони найскладніші для мене були, бо це для мене дуже вихід з зони комфорту. Але от вони дуже багато чого дають, якщо їх практикувати. <laughs> Я завжди намагалась уникнути, але ти, тобі виходило зробити так, <laughs> що ми все-таки попрактикували цей момент. І це таке найкорисніше, напевно, зі всього. Ну, щодо граматики і так далі, тобто у нас це завжди складався з цього урок, це, звичайно, все класно, круто, корисно, але це для мене, ну, от база така. Тому ці два моменти я найбільше пам'ятаю.
Для мене найцікавішим, і то, що я завжди, коли бачила оцей уривочок відео інтерв'ю з Vogue, я відразу, як маленька дитина, <laughs> починала: ура, ми зараз подивимось когось. Тобто, тому що, ну, мені, як дівчині, це було цікаво. І я сама неодноразово дивилась е, ці е, інтерв'ю різні, як вони живуть, відповідь там на сімдесят три питання, це для мене дуже класно. І ще це для загального саморозвитку і, звичайно, що для розвитку е, своєї англійської Вікторія нам е, дуже багато давала різних ресурсів додаткових, наприклад, е, з цим самим pronunciation. YouGlish сайт супер корисний, я ним <laughs> користувалась майже кожен день. Супер для вивчення вокабуляру, це найкраще, що може бути. Також я пам'ятаю момент, коли я вирішила передивитись «Відчайдушні домогосподарки», і я не могла знайти з м- субтитрами українськими, бо це був ще початок, я не все розуміла. Плюс там така теж специфічна мова, що не все м- зрозуміло. І щоб деякі слова собі виписувати субтитрами, це досить такий, до речі, лайфхак – <laughs> дивитись з субтитрами серіали. І Вікторія скинула мені сайт, де можна дивитися. Я повністю всі там, я не знаю, скільки сезонів подивилася з е, субтитрами на англійській мові. І що ще? І різні там, наприклад, TED Talks мені також дуже подобались. Це було як і для розвитку англійської, так і для розвитку самого, самої себе. І це супер корисно. І кожен урок англійської, кожна... Це було цікаво, ми завжди з Романою між собою лялякали про якісь там певні теми, ми, бувало, зачепились за щось і ла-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 ла. Тобто, ну, було все максимально легко, корисно і круто. Одним словом, <laughs> то було круто.
Я ще пам'ятаю ці моменти, коли Віка така в телеграмі: я тут маю таку класну штуку, от оцей магазин, оці подкасти, оце, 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 нате, дивіться, <laughs> якщо хочете. Тобто, ну, все просто, що можна було скинути нам, це завжди було. І це теж дуже, дуже крута штука, дуже такий бенефіт від Віки. Я думаю, ну, інші тічери, мабуть, теж багато чого скидають, але я думаю, не настільки багато саме цікавих якихось ресурсів.
Як ви плануєте вдосконалювати вашу англійську надалі і підтримувати рівень?
З того, що вже закріпилося споживання контенту і так далі кожного дня, воно є. Це підтримуючий, підтримуючий момент. Щодо вдосконалення, я дуже хочу все ж таки <laughs> попрацювати над своєю вимовою. І я би хотіла покращити вокабуляр в, в якийсь цікавіший спосіб, тобто додати якісь слова, якісь цікавіші. Для цього я, наприклад, виписую собі різні прикольні фрази з, з фільмів або з ігор, тобто з будь-чого, що я дивлюсь, чую. І, власне, користуюся ресурсами, які ти скидала, щоб їх перекласти, щоб їх там запам'ятати і тому подібне.
Погоджуюсь з Романою також споживання англомовного контенту. Це в мене майже кожен день. Я люблю американських блогерів, їхні інтерв'ю, фільми і так далі. Плюс це дуже круто, дійсно, дивитись на рідній мові, на, наприклад, а здебільшого там Голлівуд, всі ці фільми, круті серіали, вони всі на англійській мові йдуть. І дуже круто дивитись, тому що, ну, все рівно інша людина не передасть тієї харизми, тієї вимови, тієї подачі, які дають ті актори, які от спілкуються, як ми от зараз спілкуємось на своїй рідній мові. Ось, а також я би ще зараз, я хочу трішки відпочити, тому що несеться в мене. Але в подальшому я би хотіла ще раз повторно пройтись по нашому курсу і ще раз собі все повторити. Є властивість забувати все, і потрібно постійно, як це повторювати, для того, щоб воно так зафіксувалось прям намертво в тій голові. Ось. Особливо мені. <laughs>
Поділіться якоюсь порадою чи порадами для тих, хто хоче теж собі B два і зараз вчить англійську. Або хоче вчити англійську.
Це в мене зараз буде короткий переказ порад від Віки. <laughs> Ну, тому що я сама до них прислухалась і вони працюють. Перевірено. В першу чергу знайдіть щось, де ви будете використовувати англійську кожного дня, просто тому що вам це хочеться робити. Як я. Е, ігри, серіали, що завгодно. Е, і вам треба оця така, теж такий пуш на, на самому початку, оця пуш-мотивація, тобто коли нема просто іншого <laughs> вибору, ну в мене так було, та, немає іншого вибору, немає іншої мови, на якій я можу дивитися, якщо немає української, і все, типу, власне, така необхідність в цьому. А далі, коли е, ви вже починаєте це використовувати, починаєте бачити результати, то вже не потрібно необхідності, це просто приносить задоволення.
Ось, тобто ці щоденні інструменти. Другий момент, це має бути якась, як Віка також казала, дитяча зацікавленість, щоб от ви щось почули нове, і ви зразу йдете це гуглити, ви зразу шукаєте якісь синоніми, там дивитеся, де це люди використовують, чи використовують взагалі і тому подібне. Або якщо виникають якісь питання, наприклад, є спірні деколи слова в англійські фрази, які от в різних країнах, регіонах можуть означати різні речі, з якими там треба бути обережними. І спочатку хочеться просто не використовувати ці слова і фрази, думаєш, ну, я на всякий випадок не буду нічого говорити, але краще все ж таки просто почитати про це, зробити якісь дослідження маленькі і шукати весь час якісь різні джерела і інформації. Ось, про англійську, англійською і тому подібне. Це, напевно, такі найосновніші, найголовніші поради.
Особисто про себе, що я ще можу сказати? Я люблю, як це культурніше сказати, вимахуватись. А для того, щоб вимахуватись, треба щось робити і щось знати. Тому вчіть англійську вже. <laughs> Вчіть англійську. І як це робити? Елементарно, насправді, все геніальне, дуже просто. Серіали, так як Романа вже сказала, серіали, якісь сайти, статті, все, що вам цікаво. Там, ви, наприклад, як Романа, артист, тоді щось про різні, я не знаю, мені навіть, так, коли що я абсолютно не творча людина, для мене я і творчість – це щось таке, не знаю, дуже далеко, навіть не буду добирати якісь антоніми, синоніми і так далі. Але мені цікаво почитати про різні картини. Тобто, насправді, зараз е, все українське, воно дуже стрімко розвивається, але м, також є, можемо розширити свій кругозір і свої знання завдяки тому, що ми м, щось можемо на, з англійських джерел почерпнути. І різні сайти допоміжні, е, в тому, що подобається, наприклад, елементарно склад на баночках читати і спосіб використання, зазвичай вони на англійській. <laughs> Навіть це, тобто
Інструкція до пральної машинки, перепрошую, просто було. <laughs> було.
real case, real case. <laughs> Ось і все. І читати, читати дуже багато класної літератури, бізнес-літератури. Звичайно, можливо, хтось е, читає дарк-романси, <laughs> як я, є прекрасна книжка, вона дуже хот. <laughs> Це таке щось з жанру вісімнадцять плюс вже. Але, ну, «Гудзики і мереживо». Дві перших частини є на українській, а всі наступні на англійській. Тому подумайте добре. <laughs>
До речі.
Так. Читати на англійській також це дуже класно, це дуже uh, helpful. І, і все.
Угу.
Тобто
Я ще за читання згадала пораду. Мені, коли я першу книжку свою читала англійською, до речі, мала серію улюблених книжок, які не продаються в Україні, взагалі, відповідно, і перекладу немає. Ну, може, якась одна-дві книжки десь там. Декстер. Ось, і мені сестра е, передала з Канади ці книжки, я така, ну, треба читати. І мені спочатку було дуже важко читати саме слова, які я вперше бачу, я не знаю, як вони вимовляються, відповідно, ти читаєш в себе в голові оцією мовою видуманою. Ось, і мені особисто дуже допомогло, е, коли я знайшла аудіокнижку, я одночасно з аудіо читала. Е, і, відповідно, я таким чином вивчила нові слова, по-перше, бо ти зразу чуєш, як вони вимовляються, ти бачиш, як вони пишуться, і по контексту ти розумієш їхній переклад. І воно дуже класно запам'ятовується і дуже легко читається, тому раджу.